І всім привіт! З вами я Костя, і я довго думав, що мені зняти. Тому я вирішив зняти по типу такого невеликого проєкта. Тобто я маю перебудовувати село. Мабуть, ті будівлі будуть виглядати дивно, але мені то що. Тому я краще ще і покажу, що я збудував. І перший будинок був будинком рибака, який є тепер не рибак. І тут ще хлів є. І щось по типу такої площі. І так виглядає той склад. А кузня поки що така, але я її скоро перебудую. І на першому, як завжди, але на другому такий є невеликий є склад заліза. А це вже знову невдалий перехід. І щось по типу недоробленої шахти. І перила, щоб ніхто не падав. А саме головне дорога, щоб зустрічати своїх сусідів. Ну і я думаю, ви вже бачили ті пости в моєму телеграм-каналі. Ну, не всі, тому що не всі на нього підписані. Ну, це я просто змінив аватарку на той другий канал і додав новий скін на планшет, який я не буду використовувати у відео.